Друзі, по ситуації з судом. Вчора був суд, Міша Старий. Це, я сказав би, е, як слухання перше. Мене допустили до суду самого, але в приміщення, де адвокат е, був від сторони обвинувачуваних. І суддя була переводчик від суда самого. Дівчина українською мовою говорить, сама родом з Чернівців теж. Скажу два слова, що поки нічого не ясно, і я навіть не знаю, що там говорили. В Міші я спитав, але він поки якби <clears throat> в стресовому е, такому становищі був, тому що вийшов, дітей навіть там не було, нічого не показували. Наскільки я знаю, спитав перекладача того, вона сказала, що буде потім ще слухання з дітьми окремо. Це ціла процедура. Але на даний момент вже йому порекомендували взяти адвоката. Адвоката він, оказується, що немає, хоча йому рекомендували і консульство, і мої друзі, підписники рекомендували. Давайте ми подумаємо, тому що ми на даний момент, читачі, підписники, друзі, які мене знають, не знаємо правди ні з тої сторони, ні з тої. Але якщо воно так іде, мені, наприклад, повірте, трошки странно, дивно, чому, якщо так обвинувачують людину, алкоголік, там, приставав до дітей, там, не знаю, педофіл, вибачте за слово, не хочу без обід Міші, якщо буду дивитися відео, нікого я зараз не ображаю, я кажу, як є по факту. То вже б людину взяли би, не знаю, посадили би, якщо такі обвинувачення йдуть. Зробили б експертизу за два-три місяці. Ну, повірте, що ні. Якщо ви такий, як вони кажуть, те, що десь там, може, випиває якого вина, ще щось, а хто цього не робить. Від Мішиної сторони теж скажу трошки, е, він каже, що там взагалі не випиває. Ну, випиваєш трошки, так що ти стісняєшся, наприклад. Вже він не знає, де що може говорити, щоб неправильно. Правильно робить, з одної сторони, що йде в такі контакти, що можуть провоцирувати. Тому що тут стрес, це людина старша. Я нічого не маю. Там багато хто писало, який він... На мене, знаєте, теж, якщо взяти людей, послухати тако других, теж таке можуть наговорити. Я власник там був дискотеки, ще щось там, люди, о, він такий, він сякий, він те. Але є половина сторона, яка скаже, він нормальний, це. Але я кажу зараз, не мене обсуждаємо, мені пофіг, що люди говорять. І добре, дякую велике, погане, <laughs> не дякую, і все. Тому що всі люди є для того, щоб говорити, всякі там передачі робляться, щоб людей провоцирувати. Але давайте подумаємо.
Підключити адвоката, адвокат, щоб був якийсь наш нормальний, який би об'ясняв ситуацію нам, щоб ми знали, що робиться з якої сторони. То, виходить, оставляємо людину Мішу самого, він ні мови не знає, того не знає. Вчора, наприклад, навіть в суд я прийшов в дев'ять двадцять, він ще стоїть на вулиці, він не знає, куди зайти, що зробити. Ті стоять теж там, суд, там тисячу тих судів. І по дітях, по людям, ну, кому він там треба тут в Італії? Захищають дітей супер, класно. Дають житло, а на даний момент ніхто не знає. Йому не показали за три місяці просто дітей в стороні. Якусь колись передали там масочку, де намальована дітям п'ятнадцять-шістнадцять років, е- кругозір ще свій не сформований, що куди. Понятно, в Італію попали тут класно, супер. Захищають, дають їсти, гладять по головці. Класно. Але я зараз тако трошки з другого ракурсу вже подивився і думаю, що тут треба нам всім підключатися, думати, що робити і доводити до правди. Міша правий. Наказувати Мішу. Італійська влада чи хто там, що там зробили, замутили, треба тут. Тому що, ну, не секрет для всіх, що ситуації дуже бувають різні. І дітей можуть забирати на, вибачте, вже, грубо говоря, не хочу. Коротше, я поки не хочу говорити, тому що скажуть, але треба підключатися і нам всім знати ситуацію. Тому що я думав, що вчора буде суд, я там буду сидіти, люди будуть сидіти. І що говорять, ми це знаємо, доносимо до людей. От експертиза така, Міша такий, діти кажуть, да, ми там. А це ніхто нічого, це, це закритий суд. Це типу, що захочете, будуть робити, зараз видумувати. Ще в Італії. Так що, люди, робимо репости, розказуємо друзям. Таку ситуацію треба виносити більше. Я не знаю, телебачення до мене тоді дзвонило. Ніхто так нічого і більш не висвітлював. Щось десь бояться, щось десь сказали, щось це. Кажіть мені, давайте я буду висвітлювати. Що бояться? Ми як кореспонденти, ми як блогер, що я просто доношу інформацію. Поганий Міша, наказуємо. Але мені дивно, за ці періоди, скільки часу Міша такий поганий, забрали в нього дітей, він просто гуляє, ходить, живе, і його так як граються з собачкою. Прийди сюди. Да, нього вчора привезли від, не знаю від якої організації, машину виділили, все дали. Маш цікаво це все, ну реально. Так що слідкуємо, думаємо, і ми маємо всі знати ситуацію, інформацію, позицію різних сторін. Все, всім гарного дня, їду на роботу, бачите, якби. Вчора в онлайні я був, часто в онлайні, я десь приме... примірно, <laughs> я вже сьогодні тільки встав недавно. Примірно я десь Восьма дев'ята я в онлайнах. Потім графік я визначу. Ми маємо більше знайомитись, знатися. Дякую за підписки. Вас вже більше, ніж дев'ять тисяч триста. Я слідкую. І вчора дуже багато відгуків, лайків позитивних для мого сина Давида, який поїхав в Сардинію пробуватися в життя. В плані він вчився на готельно-туристичний напрямок. Вже він висилав, там навіть купався і поселили їх. Так що я знімаю своє життя в Італії, я тут з дві тисячі третього року, як воно є. Позвонив до мене підписник, не підписник Міша там, я висвітлюю інформацію. Знімаю також людей, які тут живуть, чим займаються. І біженцям допомагаємо. І співпрацюємо з людьми, і дружимо, і сваримось. Це життя. Карпік Віталій для вас. Гарного дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі, хто звідки. Пишіть, як ви думаєте, хто слідкує над цією ситуацією з Мішою Старим з Чернівців. Знаю, до мене багато. Давайте тоді вже, якщо дзвонили ті люди, які до мене, давайте я з вами теж буду зустрічатися, інтерв'ю давайте, ви свою позицію розказуєте, ви говоріть, що ви знаєте, що ви бачили. Висилайте мені відео спільне. Поганий там бив, ще щось робив, це таке, якби, понятно. В Україні жив, був, все нормально було, приїхав сюди і тут таке почалося. І якби вже багато хто пише, що в Італії є такі нюанси, що з дітьми не можуть потім забрати. Бо тут свої закони, свої нюанси. Знаєте, тут не так подивився, не так сказав, накричав навіть на дитину, і ти вже все. Що якщо ти на тебе жалоби написали, ти вже своїх дитину можеш не побачити. Так що тут... Окей, всім пока. Почуємося.